Ісус говорив про пекло, і реальність пекла на землі доказана фактами. Візьмемо тільки минулу трагедію нашого народу в Бабиному Яру. Це був не просто розстріл, це був пекельний конвеєр людей, яких кричали від ужасу, убивали вистрілами в затилок протягом декількох годин підряд. Тільки за перший день було розстріляно більше 20 тисяч людей. Одна група фашистів відповідала за розстріл, друга упаковувала трупи, третя сортувала цінні речі, четверта сторожила тих, хто очікував своєї черги. У вересні 41-го року під Києвом були устроєні самі масові страти, і продовжувались вони до самого звільнення Києва. Гітлера давно немає в живих, ну зло, яке рухало ним, існує у світі сьогодні. Зло рухає сучасними диктаторами, вбивцями, які здійснюють масові вбивства мирного населення заради особистих амбіцій, грошей і влади. Страдання людей під час війни великі. Історія людства переповнена пекельними муками і страданнями на землі. Голод, хвороби, полони. Все це лише доказує, що у світі існує зло. І тільки безглузді люди не відрізняють добра від зла і не помагають, не спасають страдаючих від цього пекла. Тому і буде суд Божий.